Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Давайте ще раз прославимо Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Наш Бог, Він дійсно достойний слави, достойний хвали. Я радий всіх вас вітати. Дякую Богу, що Бог Він дав церкву, що ми маємо де разом зустрітися, поговорити над Його Словом, пороздумувати Слово, яке нас робить сильними, мудрими, яке дає нам сили йти вперед, яке нас зміцняє, благословляє. Тому що в житті стаються різні ситуації і шукають різні виходи. Але Боже Слово каже, що в Бога є виходи із смерті, в Бога є виходи із всяких життєвих ситуацій. Для Бога немає жодної неможливої речі. Я сьогодні хочу говорити як на тему, як духовно зростати. Я вже розумію, що багато було вже і сказано в попередніх днях, в попередніх неділях про те, про духовний ріст. Брат Віталій багато говорив, другі брати говорили. Але коли ми прийшли до Бога, коли ми народилися від Бога, Боже Слово каже, що нам потрібно зростати. І кожен день нам потрібно якби виростати у Бозі. Як дитина мала, коли народжується, і вона має рости, бо коли щось не росте, коли щось не набирає ваги, от, значить, щось в тій дитині недобре, значить, що з нею погано зі здоров'ям. І так само віруюча людина, якщо вона не буде зростати, вона може захворіти духовно, зів'янути і відпасти від Бога. Але людина, яка йде вперед, завжди стремиться до того, щоб зростати в Бозі, старається, прикладає всіх зусиль, вона зростає, вона стає міцна, непохитна. Ворог, який робить їй пастки, ті пастки не мають на неї сили, тому що вона сильна, вона сильна у Бозі. І тому важливо нам зростати в нашому Господу. Апостол Петро в другому посланні, я зачитаю другий розділ і другий вірш. Вибачаюся, перше послання, другий розділ і другий вірш. Там написано, навіть з першого, перший і другий вірш зачитаю. «Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння». І апостол Петро говорить про духовний ріст, що нам потрібно виростати, і каже, вирости вам на спасіння. Він звертається до духовних немовлят, і кожен із нас, хто прийшов тепер до Бога, хто пізніше, хто вже давно віруючий. Часто ми можемо вже забувати, вже до того привикли, вже звикли до свого характеру. І людина буває, думає, що їй вже не треба рости. Або здається людині, що вона вже так надто духовно виросла, що їй вже не треба зростати. Але я хочу сказати, поки ми на землі, кожен день і кожен час нам треба зростати, нам треба зміцнятися в нашому Бозі. Ми знаємо Ананія і Сапфіра, які, можна сказати, вони перестали зростати.
Вони допустили гріх в своє серце, вони не встояли проти свого я, проти свого бажання, і в результаті вони загинули. Про Давида, якого я часто люблю цей приклад приводити, коли він ходив на війну, в нього, по суті, не було проблем, але тільки він розслабився, зразу прийшов ворог, який його повалив. Боже Слово каже, хто озирається позад себе, не надається до Божого царства. Тобто людина, яка починає вертатися назад, вона не надається до Божого царства. І тому важливо нам, щоб ми зростали. Бог, Він дав нам плоди Духа, ми знаємо любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, там, здержливість і так далі. 9 плодів Духа, які написано в Галатів, яких нам треба виростати. Виростати в них, щоб ті плоди ми могли принести, ну, як би сказати, перед Боже лице, щоб у нас були ті плоди. Одна сестра одного разу каже: ну, я не дуже люблю чекати. А брат їй каже, другий каже, ну тоді ти не виростеш. І дійсно, якщо людина не навчиться терпіти, не навчиться любити, вона просто не зможе рости. І так я хочу сьогодні поговорити, що нам допомагає в духовному рості. І перше, те, що я вже казав, було і сказано в попередніх неділях, це молитва. І Євангелія від Івана, 15 розділ, 5 вірш, одне із моїх любимих місць, там написано, Ісус Христос, Він каже: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». І ми бачимо, тут Ісус Христос, Він говорить про плоди, про те, як треба зародити, і каже, без мене нічого ми чинити не можемо. І молитва, вона має велику силу. Молитва, часто ми говоримо, це зв'язок із нашим Господом. От, можливо, вам колись доводилося мати мобільний телефон, в якому нема сім-карти, або в якому, нема зв'язку. І, знаєте, тим телефоном можна щось користуватися, щось нажимати, можна ігри поіграти, можна ще щось, але в ньому немає зв'язку. Коли тобі треба подзвонити, з кимось зв'язатися, і навіть на екстрений виклик дуже тяжко додзвонитися. І так само християнин, який живе без молитви, хоче щось зробити для Бога, хоче старатися, але не має особистих відносин з Богом, не перебуває з Богом молитви. Це так подібно, як цей мобільний телефон, яким можна тішитися довго, але насправді не мати із Богом зв'язку. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? І там історія іменно про старшого брата, який вернувся із поля і каже: батько, ну ти ж не дав мені навіть козеняти повеселитися. А батько каже: все моє, то твоє. І питання, чому син старший, він не знав, що все, що батькове, то то є його. А тому, що він не мав особистих відносин із своїм батьком. Він працював, працював, але він із своїм батьком, можна зробити висновок, що він із батьком не спілкувався. Ісус Христос, який жив на землі, скільки часу Він перебував в молитві. І якщо наскільки Ісусові треба було молитви, наскільки ця молитва сьогодні потрібна Нам. І важливо, що якщо ми хочемо духовно зростати, перебувати в молитві. Про Даниїла написано, що він тричі на день ставав на коліна і славив свого небесного Бога. І як важливо нам сьогодні перебувати у Бозі, шукати Бога. І знаєте, таку думку я чув, я з нею погоджуюся, що Бог нічого не робить без нашої молитви. І воно дійсно так, ну Бог якби робить, але часто Бог він хоче, якби, кажемо, вроді всіх спасти. Але коли ми молимося, прикладаємо зусилля, говоримо з людиною, тоді чомусь Бог спасає. Але якщо за людину не молитися, ну навряд чи Бог її спасає. Я чомусь вірив, хоч в нашій родині не було віруючих, але ми купили віруючих хату, і я щось думаю, десь так часто думаю, що вони, можливо, за нас молилися, тому що вони часто приїжджали до нас в гості, проповідували, от, і так далі. Ви пам'ятаєте, коли в Ізраїлі не було дощу 3 роки і 6 місяців, і Бог, вже як цей час пройшов, Бог він каже до Іллі: «Йди і покажися до Ахава, і я дам дощ». І Ахав пішов, там зробив свою роботу, там ціла історія йде. І потім вже в кінці, як ця історія пройшла, як Ілля знищив тих всіх лжепророків, і він каже: «Йди скажи Ахавові, ось запрягай, чути шум дощу». І Ахав прийшов додому, і написано, що сів, поклав ногу між коліна і каже до слуги: «Вийди». І здається, Бог сказав, що дасть дощу, і Ахав вже сам каже слузі: «Йди скажи Ахавові, ось чути шум дощу», але насправді на небі ні хмаринки. Але Ілля почав молитися до Бога і каже до слуги: «Вийди 7 раз». І на сьомий раз слуга цей побачив маленьку хмаринку, як ладоня. Тобто по молитві Іллі Бог він дав цей дощ. І тому важливо нам, щоб ми пам'ятали, що всяке служіння, всяке те, що ми робимо, воно все повинно починатися з роботи, із молитви. Я вже раз сказав, що один брат Роман Кравчук, може хто знає, бувший керівник молоді по Україні, і він казав, каже, я багато робив для Бога, але я робив без Бога, каже, тому що, каже, я за ці служіння мало молився. І як важливо нам перебувати в молитві, щоб нам вирости, бути із Богом в молитві, перебувати з Богом в молитві, кожне служіння за все, щоб ми промолювали, щоб ми мали справжню єдність із нашим Господом, тому що Боже Слово каже, без Нього ми нічого не можемо чинити. І щоб ми пам'ятали, що в молитві є велика сила. Наступний пункт – це читати, перебувати в Божому Слові. І брат Віталій також зачитував книгу Ісуса Навина, де 1:8 Там написано: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї, щоб додержувати чинити все, що написано в ній». І в Божому Слові є, Боже Слово – це якби інструкція для нашого життя. І, на жаль, багато людей, коли раз своїми силами роблять, наламають, наламають, а потім беруть інструкцію, як все життя вже поломане. Але як важливо, щоб ми перебували у Божому Слові. Просто ми без Божого Слова не зможемо вирости. В Божому Слові є всі етапи, все сказано, і в Божому Слові є виходи, можливо, на наші ситуації, не раз ми не знаємо, як поступити, але Бог це все записав. Ви знаєте, що вчені давно доказували, що там земля кругла, але в Божому Слові в Йова це вже давно написано. Ще до часів Ісуса Христа, ще, якщо я не помиляюсь, книга Йова, вона десь писалася в часи Авраама, вроді би, десь приблизно. І Бог вже тоді сказав, що земля, вона є кругла, що, каже, він обітає там над кругом землі. І Боже Слово, воно є, якби інструкція, це є дороговказ, але часто християни, вони обмежуються Божим Словом. На все є час, собі поробити, собі послужити, але почитати Божого Слова нема часу. Але як важливо себе організувати, щоб кожен день перебувати в цьому Слові. Один такий вислів я бачив, що Біблія – це єдина книга, в якій автор завжди присутній разом із нею. І Слово Боже також, воно робить нас мудрими. Написано в 2 Тимофія 3:15, апостол Павло, він каже: «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою». Боже Слово також береже нас від єретиків. Якщо ми будемо дуже знати Боже Слово, коли нам принесуть, скажуть: «О, в Біблії отак написано». Але ти можеш сказати: «Ну покажи, де там написано». Прочитати контекст, і ти тоді покажеш, що насправді не так написано. До мене, коли хтось приходить і каже, наприклад, там свідки Єгови чи ще хтось, і каже: «От, в Біблії так і так написано». Я кажу: «Давайте разом почитаємо, давайте разом почитаємо, чи дійсно воно так написано». Часто люди кажуть: «О, в Біблії написано, як там, пийте, не впивайтесь». Але насправді в Біблії такого не написано. Написано: не впивайтесь вино, в якому розпуста. Як важливо, щоб ми знали Боже Слово, тому що прийдуть єретики, нас поведуть і відведуть просто від Божого Слова. Знаю також одного пастора, коли в час гонінь, коли прийшли до нього і всі Біблії в нього в хаті почистили, всю літературу християнську, все забрали. І йому кажуть, і вони кажуть між собою: все, вроді все забрали. А він сам каже: не все. О, вони зраділи, каже: о, розколовся, каже, де ще є? Каже, в серці. То, що в серці, ви ніколи не заберете. І як важливо нам мати це слово в серці, жити ним, роздумувати над ним. Давид, він каже в 118-му псалмі, що я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Також 118-й псалом каже: Слово Твоє робить мене мудрішими.
І тому важливо нам, у нас є така можливість в дійсності. Перше, що я найбільше перевагу придаю, це, звичайно, як ми маємо Біблію таку листову, але також в кожній телефоні, я думаю, що можемо також, це не буде гріхом, ми в телефоні відкриємо також почитати Біблію. Також я чую, ще проповідники пропонують ще плюс до того, добре ще і аудіо послухати Біблію, теж дуже добре запам'ятовується. І тому у нас в дійсності є в даний час великі, великі можливості. Просто не користуватися можливості, і взагалі, щоб день пройшов у нас без Божого Слова, це, я рахую, це дуже неправильно. Якщо не будемо перебувати в Божому Слові, ми просто не виростемо. Наступний пункт – це освячуватися. Боже Слово нас закликає, щоб ми береглися. І апостол Іван, він каже, діточки, не грішіть, але коли хтось грішить, ми маємо заступника. І знаєте, наше життя так складається, так чи інакше, все одно ми десь поступаємося, все одно десь грішимо. І Ісус Христос, Він прийшов, щоб нас спасати, щоб нас далі прощати. І Господь, Він сказав, Бог, Він сказав, каже, будьте святі, я бо святий. Також в Божому Слові написано, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали. І знаєте, гріхи бувають різні, але важливо, щоб ми в першу чергу йшли до Бога і визнавали, і казали Богові конкретно, вибач Боже, що я там сказав неправду, чи я щось там зробив так, не так, чи інакше. Також бувають гріхи проти людей, коли потрібно людей попросити пробачення. Я пам'ятаю у своєму житті, один раз я керівнику молоді нашому сказав неправду, бо мені так сказали, ну, би ти не виказував. І я міг, в принципі, по-другому сказати, я би сказав, що та ні, такого не було. І мене так совість докоряла, і думаю, ну що я сказав неправду? Я пам'ятаю, йому вечір подзвонив і кажу, Юра, вибач, насправді, кажу, було так і так. Він каже, нічого, нічого, все, типу, добре. Але настільки в той час полегшало. І тому важливо нам освячуватися в нашому житті, пильнувати наше життя, щоб наше життя воно було святе, щоб наша одежа вона була чиста. Якщо десь вимастили свою одежу, потрібно поправити, потрібно попросити Бога пробачення, як я вже казав, можливо, у людей, якщо ми їм нашкодили в їхньому житті. Чи, можливо, буває, треба виправити, щось взяли чуже, і ми знаємо, серце нам докоряє, потрібно піти і віднести його назад, віддати тій людині, попросити пробачення. Наступне, що допомагає нам зростати в Бозі, це працювати для Бога. 1 Петра 1:10, там написано також хороші слова.
2 Петра 1:10, вибачаюся. І там написано, апостол Петро, він каже: «Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь». І знаєте, Бог, Він нас до чогось покликав, Бог, Він доручає нам певну працю. І я знаю, що є церкви, де коли, я знаю, в нашій церкві так практикується, коли хтось приходить в церкву, його питають перед хрещенням: а чим ти хочеш в церкві служити, чим ти в церкві будеш служити Богу? Але буває, люди прийдуть до церкви, покаються і живуть собі далі своїм життям, думають, як би мені було добре. Але Бог кожного із нас закликає, щоб ми служили, щоб ми зміцнялися в Бозі, щоб ми робили міцним своє покликання. Бо так, каже, роблячи так, ми ніколи не спіткнемося. Коли людина зайнята служінням, вона не має часу на якусь пустоту, вона не має часу для якогось гріха, але вона для поганих думок, але вона далі йде вслід за Богом, вона просто не має часу для цього жити. Боже Слово каже, апостол Павло каже, що ми коли жили в гріху для себе, для своїх пожадливостей, але коли прийшли до Бога, нам потрібно жити для Бога. І багато людей вони живуть, вони прийшли до Бога і живуть для себе, для себе і для себе, і думають, як би їм було добре. Але як важливо служити для Бога. Часто можемо сказати, а що за то буде, за те, що я служу Богові? Але Бог, Він за те, що ми йому служимо, Бог Він благословляє. Бог Він благословляє і на землі, і так само в вічності нас за нашу працю для Бога, за нашу сумлінну працю для Бога нас чекає нагорода. Часто суєта, часто наші справи вони не дають нам можливості служити Богові. Але як важливо нам, щоб ми посвятили своє серце для Бога. Один брат, він казав, каже, я вже скільки раз сказав Богові: Боже, я посвячую себе тобі на служіння. Я так думаю, як класно, як класно він це говорить. І він по сьогодні служить ревно і щиро Богові. До Ісая почув голос Божий, який Бог йому сказав, кого нам послати. А Ісая каже, ось я, пошли мене. Бог в книзі, вроді би, Огія, він жаліється, каже, ви працюєте, живете для себе, а храм мій забурений. І каже, ви працюєте, каже, для дірявого гаманця. І тому, щоб в нашому житті не було цього дірявого гаманця, нам потрібно працювати для Бога. Бог, звичайно, не проти, коли ми щось і для себе робимо, це потрібно робити і заробляти. Але як важливо не забувати і за Боже служіння, тому що Боже служіння, воно має велику вагу. Ісус Христос взагалі-то сказав, каже, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і йде вслід за мною. Також Боже Слово каже, доповняйтеся, в Ефесян написано, що приємне для Господа. Тобто кожна віруюча людина, вона має думати, і я думаю, щоб ми Або зранку думали собі: Боже, а чим я можу тобі послужити? Задавали Богу запитання, або, можливо, ввечері, щоб ми задавали собі запитання, а чим я сьогодні послужив для Бога? Хай Господь нас цьому благословить. Наступне це, п'ятий пункт, це ділитися своєю вірою. Людина, так Господь її покликав, всіх учнів, яких Він покликав до себе, Він всіх послав на проповідь. І кожній людині важливо, щоб ділилася вірою. І знаєте, деколи було так в житті моєму, що важко мені, але коли поділишся своєю вірою, коли комусь розкажеш про Бога, настільки наповняє спокій, настільки наповняє радість тому, що ти зміг поділитися своєю вірою. Один з проповідників сказав, каже, що багато людей не діляться своєю вірою, тому що в них немає віри. Але людина, яка повна віри, яка повна Бога, вона обов'язково буде ділитися цією вірою. Боже Слово каже, що хто вірить в мене, Ісус сказав, то з того ріки живої води потечуть із утроби Його. Тобто людина, вона буде благовістити і говорити про Бога. Коли ти проповідиш іншим, ти сам зростаєш. Знаєте, ми б, можливо, не знали так про Трійцю, не знали так про ад, якщо б ті люди, які спілкуються з нами, не задавали ті питання, не раз ставлять під сумнів Трійцю, ставлять під сумнів ад, ставлять під сумнів інші, другі, треті доктрини. І нас просто, коли ми з ними спілкуємося, нас часто є можливість ще більше вирости, ще більше це питання дослідити і просто вирости в Божому Слові. І як важливо нам кожному із нас зростати в цьому, ділитися своєю вірою. Знаєте, є озеро, і якщо з озера вода затікає, а з нього не витікає, це, вибачте, це буде болото. І так само багато людей, вони не хочуть ділитися вірою, вони лише для себе беруть від Бога, але з другими поділитися вірою не хочуть. Це подібно до цього озера. І часто нам нелегко буває перемогти себе, але нам важливо вийти з цієї зони комфорту. Один проповідник також він сказав, каже, коли ми виходимо із своєї зони комфорту, ми попадаємо в зону комфорту Утішителя. Часто люди кажуть, та ніхто не кається, стільки часу ніхто не йде. Але питання, скільки з людиною ми проробили, щоб людина вона прийшла до Бога, щоб вона покаялася. Знаєте, коли ми щось садимо на городі, скільки треба проробити, і не все вродить, але щоб воно виросло, скільки часу то треба доглядати. І так само і в духовному житті, скільки треба пропрацювати, скільки треба праці вкласти, щоб дитинка маленька виросла до великого, скільки буває і хворіє, і з'їсти, і подбати, і вдягнути, і тому подібне, щоб ця дитинка мала виросла. Так же само і люди, якщо ми будемо з ними ділитися з віри, якщо ми будемо працювати над ними, вони обов'язково прийдуть до Господа. Також ще два пункти, шостий і сьомий. Шостий пункт – це перебувати із церквою.
Часто були такі випадки, що запитуєш людину: та а в яку ти церкву ходиш? Та я ніде, я от з Богом, мені напряму, нащо мені церкви. Але часто про це говориться, що орган, як орган без тіла сам не може працювати, так же само ми і без церкви ми просто не зможемо існувати. В Псалмі 132 там написані такі слова, там три віршика. І псалмист каже, Давидовий псалом, і він каже: «Оце яке добре та гарне, яке, щоб жити братам однокупно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду Ааронову, що спливає на бороду Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно, як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення повік вічне життя». І ми бачимо, Давид, він каже, це добре, щоб жити братам однокупно. А апостол Іван в своєму посланні, він каже, коли ми маємо спільність один із одним, то кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Також євреїв написано, що не кидайте збору свого, як це звичай у деяких. В Юди написано, що будуть люди, які будуть відлучуватися від єдності, тобто вони самі собі і других за собою тягнути, для того, аби не були в церкві. Але коли ми в церкві, тоді ми сильні. Така є приказка, що один в полі не воїн. І тому важливо, щоб ми були разом з церквою, в єдинстві з церквою. Це важливо в нашому житті. Господь, Він нас до цього закликає. Господь, Він прийде за церквою, написано. Хоча якби і за кожним із нас окремо, але в той же час написано, що Він прийде за церквою. Часто людина може думати, що вона сама свята, що Бог за нею прийде. Але важливо, щоб ми були із церквою, щоб ми себе не ставили високо, але щоб ми разом перебували з церквою. І церква може нас підтримати, ми можемо один одного підтримувати. Може хтось розказати подібну ситуацію, що він переживав, і яка нас просто зможе нам духовно вирости. Ми можемо і запитати якоїсь поради. От Господь нам дарував братів, сестер, служителів, пастора, якого ми можемо разом поспілкуватися, разом, можливо, і помолитися. І останній пункт – це, щоб вирости духовно. Ви можете ще пункти додати, але я на цьому пункті закінчу. Це прославлення Бога. Вже брат Едік нам говорив: прославляйте Бога, дякуйте Богу. І це важливо нам в нашому житті, щоб ми славили Бога. Псалом 118, 164 вірш.
Там написано, цар, ну, також думаю, що це Давид написав такі слова, каже: «Сім раз денно я славлю тебе через присуди правди Твоєї». І бачимо, псалмист, він каже: «Сім раз денно я славлю тебе». Як важливо нам прославляти нашого Бога в нашому житті. Є така пісня, яка мені подобається, співається «Я славлю все Ісуса». І це важливо як в нашому житті, щоб ми кожен раз, кожен час славили Бога. Є люди, які тільки на зібранні проспівають, і то лише відспівати, і все. І на тому їхнє християнство, їхнє прославлення Бога закінчується. Але як важливо, щоб ми кожен день, кожен час в серці співали, вустами співали, коли ми маємо можливість просто славити Бога, просто прославляти своїми серцями Бога, своїми устами Бога. І також написано, що Євреїв, що принесіть плід уст, що ім'я Його славлять. Тобто своїми устами, своїм серцем важливо нам просто прославляти нашого Бога, слухати, можливо, християнські пісні. Часто можемо всякого багато невіруючого грає, але Бог, Він закликає нас, щоб ми слухали Його пісні. Ефесян також написано там, де 5 розділ, там, де про п'ятому розділі з 15 вірша каже: «Отож, уважайте, що поводиться обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богу і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовому страху». І апостол Павло закликає грати, співати в серці своєму для Господа. Часто я спостерігаю, буває десь якісь негарні атмосфери, десь в магазині, і часто зайде якась невіруюча, нехристиянська пісня в серце. І якщо ти вже десь чув, то вона починає просто сама по собі в тебе в розумі грати. Але я тоді просто, як я це ловлю себе на цьому, я зразу стараюся себе переключити на якусь християнську пісню. От, щоб просто не співати для цього світу, не співати нехристиянську пісню, а просто прославляти нашого Господа. І тому я закликаю, якщо ми хочемо духовно виростати, нам потрібно славити нашого Бога. Як це робив Давид: «Сім раз денно славлю тебе». Не хіба на зібранні, але також і після зібрань. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми виростали духовно, щоб ми були духовно сильні. Я ще раз нагадаю, що нам потрібно для духовного росту. Як я вже казав, ви можете додати, можливо, ще щось вам прийшло на серце. Ось. І перше – це молитва, тобто перебувати з Богом завжди в єднанні. Друге – це перебувати в Божому Слові. Третє – це освячуватись. Четверте – це працювати для Бога.
П'яте – це ділитися вірою. Шосте – це перебувати в єдності. І сьоме – це прославляти великого Бога. Тоді ми зможемо просто рости духовно. Хай Бог нам цьому поможе. Амінь.
Амінь.